Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Жителі сіл Турійської та Оваднівської громад скаржаться на відсутність автобусного сполучення.
Ми ж не можемо піти в якийсь первіснообщинний лад, боже, ми ж не плем'я Дуліби, ми село Дуліби.
З опіками борщівником упродовж літа до лікарів звернулось четверо волинян.
Як правило, звертаються до нас вже на третю-четверту добу, коли вже інфікування рани.
Учасниці луцького гурту «3ʼbeauties» увійшли до п'ятірки фіналістів нацвідбору «Дитячого Євробачення».
Спочатку ми були конкурентами на різних конкурсах, концертах, а потім вирішили об'єднатися.
Жителі сіл Кустичі, Туричани та Дуліби, що входять до Турійської громади, скаржаться на відсутність автобусного сполучення. Місцева мешканка Людмила Радчук говорить, громадський транспорт перестав їздити до них з березня 2021 року.
Я беру велосипеда, виїжджаю в Соловичі, ставлю в людей велосипеда і їду, куди треба потреба. Чи в лікарню в Ковель, чи в Турійськ, чи щось закупити. Я їду, я інвалід по зору. І я мушу їхати, бо як мені треба в лікарню. Син велосипедом добирається на роботу. Дуже важко. Бо я ходив в автобусу, хоч легше було добиратися.
Три десятки мешканців навколишніх сіл зібралися, щоб розповісти про проблему, з якою зіштовхнулися. Жителька Туричан Леся Бондарук говорить, від їхнього села до Соловичів, де курсують автобуси, діставатися 12 кілометрів.
У нас пенсіонерів більша частина. Плюс до того більшість чоловіків з Туричан забрали воювати. Невже ми не заслуговуємо того, щоб до нас пустили рейс? Невже наших два, тих, що загинули чоловіка, і їхні родини не заслуговують на те, щоб нам зробили дорогу, щоб це все зробили? Я розумію, що це не на часі, але це має бути якось, ну, по-людськи. Ми ж люди, правильно, ми ж не можемо піти в якийсь первіснообщинний лад, боже, ми ж не плем'я Дуліби, ми село Дуліби.
Селяни від 2021 року безрезультатно зверталися до місцевої та обласної влади з проханням організувати автобусне сполучення, каже місцева жителька Ольга Токарська. Наймати авто, говорить, дорого.
Це з Дуліб 400 гривень. А з Туричан це до трас, тільки до траси 12 кілометрів, з Овлочина 18 кілометрів. Вони платять більше, 450. Так як немає перевізника, ніхто не хоче сюди їхати, бо у нас типа погана дорога.
Зі слів старости Дулібівського округу Тетяни Чайки, без автобусного сполучення орієнтовно 1200 людей, крім трьох сіл Турійської громади і село Овлочин Оваднівської.
Перевізник відмовився. Нам треба просто шукати перевізника, який би згідний був їздити цим маршрутом. Скільки приїжджаю в Турійську селищну раду, завжди заходжу до голови Олексія Миколайовича і з ним весь час дзвонимо. Дзвонимо. Ну вони сказали, що у вас нема перевізника, ніхто не подає документів на тендер. Я мала мову і з старостою Овлочинської громади, щоб разом Ну, якось зробити цей рейс. Ну, так само віз і нині там.
Перевізник Ігор Буднік, який виграв тендер на перевезення цими селами, телефоном розповів, що не виїхав на маршрут, бо згорів автобус. Поки, каже, він та інші перевізники працювати тут наміру не мають з кількох причин.
Головна ситуація, що розділилися ОТГ, і останні села з нами вже не будуть їздити в Турійськ, вони вже будуть їздити до свого ОТГ. А два села там забирати, я не знаю, чи то рентабельно буде, чи ні. Я планував їздити меншим бусиком, 18-місним. Але на нього знов потрібна дорога така, щоб більш-менш нормальна була. Ще б якби не було війни, то може, можливо, хтось би попробував.
Керівник обласного відділу транспорту Назар Романюк говорить, під час воєнного стану перевізників призначають на маршрути без конкурсів. Каже, чекає ініціативи від місцевої громади, щоб разом вирішити питання.
Сьогодні треба змінити той маршрут. Раз він зараз так нерентабельний, значить, можливо, треба продовжити його, щоб він їздив в Луцьк, а не тільки в межах там територіальної громади або доїжджаючи до Камінь-Каширська чи до Ковеля. Треба подумати, як правильно їхати, щоб забезпечити той пасажиропотік, а не кататися туди-сюди, палити пальне.
Зі слів Назара Романюка, відновлення автобусного сполучення в селах може зайняти кілька тижнів. Спершу фахівці відділу займуться вивченням цього питання. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Діяльність групи осіб, яка займалась підробкою документів, викрили волинські поліцейські, повідомив заступник начальника головного управління Нацполіції в області Михайло Сорока. Група із 5 членів, жителів Сумської, Полтавської, Рівненської та Волинської областей, зі слів Михайла Сороки, діяла упродовж року. Керував нею 60-річний волинянин, який і отримував замовлення, каже поліцейський.
Наразі проведено ряд обшуків, за результатами яких вилучено більше 200 підроблених документів, відповідну техніку, грошові кошти в значних сумах, телефони, заготовки для виготовлення документів. Їхні дії кваліфікуються за статтею 358, а також вказані особи причетні до організації незаконного переміщення осіб призовного віку до Європи або європейських країн з використанням також підроблених документів.
Упродовж літа до лікарів з приводу опіків борщівником звернулось четверо волинян. Одному пацієнтові пересаджували шкіру, розповів лікар-комбустіолог Роман Трач. Мешканка мікрорайону ЛПЗ Світлана Білая через річку Жидувку ходить щодня. Каже, вздовж русла є сухі суцвіття борщівника та молоді паростки.
Дуже люблю цей район, дуже гарний. І кажу, якщо б ще привели в порядок оцю нашу річку, я була дуже щаслива. Я знаю, що цей борщівник, що він пекучий, можуть опіки зробитися. Да.
Лучанка Ірина Тихонова щодня з онукою гуляє у парку Дубки. Жінка каже, борщівник, який росте поблизу, періодично скошують, але він виростає знову.
Не знаю, як навіть з ними боротися, але знаю, що він дуже опасний. Да, це ми знаємо. А далі інформації ніякої, на жаль.
Гуляємо ми По території Дубків, по території шкільного стадіону, виходимо на територію великого стадіону і дуже багато зустрічаємо борщовик. Своїм показують, дорослим показують, які не знають, що це борщовик, на що звернути увагу, що не можна, навіть якщо десь і зачепив, то щоб зразу закрити від сонця.
Директор житлово-комунального підприємства номер 2 Микола Романюк розповів, що цього року грошей на боротьбу з цією рослиною підприємство не отримувало.
Ці стежки я їх вже знаю на пам'ять, де борщівник росте, де знов розкидується і так далі. На сьогоднішній день, скажімо, кошти вони є в департаменті ЖКП. Коли мешканці до мене звертаються, ми, не дивлячись на ніякі департаменти, ми це робимо.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Микола Осіюк каже, на боротьбу з борщівником у Луцькій громаді цього року з міського бюджету виділили 150 тисяч гривень. Підрядна організація поки освоїла половину суми.
Де необхідно викорчити, ми викорчуємо, де є можливість скосити там як механізованим способом, так само як викорчити вручну, будемо викорчовувати. Ми реагуємо на звернення мешканців, реагуємо на звернення там в інтернет-мережах, там в різних суспільних мережах, на повідомлення журналістів і там на старости, так само як і житлово-комунальне підприємство. Тобто реакція йде, і ми фактично виконуємо ці роботи. Можливо, одночасно ми не встигаємо це зробити.
Лікар-комбустіолог Роман Трач розказав, що після контакту з рослиною не можна займатися самолікуванням.
Уникати прямого сонячного проміння попадання – це раз. По-друге, якщо площа контакту була дуже велика, ну, наприклад, більше, ніж 5 долонь людини, я рекомендую все ж таки звертатися в медичні заклади, багато пити рідини і взяти протиалергічні якісь середники, які мають вдома. Як правило, звертаються до нас вже на третю-четверту добу, коли є вже пухирі, коли ті пухирі вже полопають, коли вже інфікування рани, ну і це вже вимагає стаціонарного лікування.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Значить, у мене немає молока. Все, біда.
Міфи про грудне вигодовування сьогодні розвіювали медики Волинського перинатального центру. Для цього у сквері медзакладу зібрали два десятки жінок, які з дня на день стануть мамами. Про це Суспільному розповіла гендиректорка перинатального Ірина Горавська.
Розвіяти міфи про нібито нежирне молоко, про нібито те, що в мами може бути його недостатньо, про те, що дитина плаче, і це пов'язано з тим, що недостатня кількість молочка.
Дитятко отак бере і кидає, бере і кидає.
Про основні помилки під час прикладання до грудей розповіла лікарка Наталія Пасюк. З її слів, найпоширеніша скарга, з якою до неї, як до консультантки з грудного вигодовування, звертаються годуючі мами Це недостатня кількість грудного молока.
Дитинка часто смокче, і їм здається, що це мало молока. Але це не завжди означає, що мало молока. Ми даємо рекомендації по тому, як оцінювати кількість випитої рідини. Чарівної таблетки немає від мала молока. Є тільки ефективне прикладання і часте прикладання.
Аліна – багатодітна мама, у неї 5 доньок та син, старшій 15, молодшій півроку. Усіх своїх дітей, каже, вигодувала грудьми.
Коли ти прикладаєш цю дитинку до груді, це такий особливий момент, що я навіть не знаю, чи мами, які не годували, вони зрозуміють це.
Проблеми із вигодовуванням, каже жінка, у неї були, коли народила першу дитину. І тоді, пригадує, такої кількості інформації та професійної підтримки, як зараз, у жінок не було.
Акушерка, яка приходила, і педіатр, який приходила до дитинки, вона так, ну, нам здебільшого розказала інформацію, а все остальне, ну, там вже мама моя розказувала, як свекруха мені допомагала.
У підсумку заходу провели експеримент. Майбутньому татові із зав'язаними очима запропонували вгадати продукт та визначити, чи можна його їсти годуючій мамі.
Буряк? Червоний?
Так, червоний буряк.
Ну, борщ обов'язково їсти в Україні, звісно.
Такий експеримент пов'язаний з тим, що найбільше міфів є навколо харчування годуючої мами, каже лікарка Наталія Пасюк.
Харчування мами. Тут найпоширеніші міфи тут, що топ-8 алергенів не можна. Але таких якраз даних зараз в доказовій медицині немає, тому що коли мама використовує в невеликих кількостях ці алергени, і якщо вони у неї не викликають ніяких патологічних змін, то звичайно, що і дитинка толерує ці алергени, і потім у неї менше алергій.
Міфи розвіяла, що не можна, наприклад, полуницю їсти червоне, так, чи якісь такі гострі там овочі. Але, в принципі, вся інформація для мене нова і корисна.
Як розповіла керівниця перинатального центру Ірина Горавська, у медзакладі діє центр лактації, де усі охочі цілодобово можуть отримати консультації щодо грудного вигодовування. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
I am survivor, I'm gonna make it, I will survive, keep on surviving. Привіт! Вітаю! Салютики! Ми тріо 3ʼbeauties! І ми фіналістки дитячого Євробачення!
Учасниці луцького гурту «3ʼbeauties», 13-річні Анна Ткач, Олександра Коровицька та 12-річна Владислава Волинець спершу потрапили у десятку кращих зі 143 учасників. Далі увійшли до п'ятірки фіналістів нацвідбору дитячого Євробачення.
З'явився цей гурт на початку війни. Спочатку ми були конкурентами на різних конкурсах, концертах, а потім вирішили об'єднатися. Я займаюся музикою 4 років, обожнюю творчі колаборації з друзями, музикантами різними. Також дуже люблю подорожувати, і захоплення в мене таке незвичне – це стрільба з лука. Я планую своє життя пов'язати з вокалом, взагалі бути артистом.
Коли почалась війна, у творчих дітей сталася творча пауза. Я побачила, що вона потрошки починає в'янути.
І так як в нас ми дружимо з батьками творчими, в нас виникла така ідея спробувати створити тріо.
Пишу свої власні авторські пісні, вже їх маю 11. Граю на гітарі, на фортепіано, малюю, танцюю, займаюся карате. Під час війни намалювала дві патріотичних картини, продала і пішли гроші і кошти на ЗСУ. Це перше тріо, з яким я співаю, і перший гурт. Спочатку було важко.
Я з міста Луцьк, займаюся вокалом, верховою їздою. Верховою їздою я займаюся з 7 років. Мені дуже подобалися коні, і мене батьки записали на перше заняття. Мені це дуже сподобалось. До війни я співала і англійські, і українські. Почала співати більш українські пісні. Займаємося 2 рази на тиждень, вивчаємо нові пісні, розспівуємося, експериментуємо. Крім того, що ми готуємося до дитячого Євробачення, ми проводимо благодійні концерти та збираємо гроші на ЗСУ.
За цим всім стоїть безмежна кількість роботи. Наша команда мам і наша вчитель, ми постійно на зв'язку, цілодобово.
Колектив має свого талісмана.
Собачка породи Джек Рассел. Вона завжди з нами на всіх концертах, виступах, зйомках.
Готує дівчат до дитячого Євробачення викладачка вокалу Інна Кириченко.
Дівчата, зараз у нас буде такий момент. Ми зараз почуємо пісню, яка буде звучати на вашому виконанні на Євробаченні. Але цю пісню ніхто ще не має чути.
Викладачка вмикає пісню, яку дівчата виконуватимуть на заключному етапі нацвідбору. Вони чують її вперше.
Неочікувано.
Дуже класно. Я їх буду збирати стільки, скільки потрібно. І вдень, і в ніч, і в обід, і ввечері. Скільки потрібно, стільки будемо працювати. Ми готові до цього.
Обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.